Слава Україні! Ну що, починаємо новий відосик. Кенворт вже все перевірив, завів. А, дуже багато часу нема зараз, е, тому що спішу, треба їхати в Шибойган, Шибойган, Вісконсин на delivery. І починаємо працювати. А, ви на каналі Калуш Транс. Всіх вітаю. Всі вже скучили за Волтером, давно його не було. Собацюра вже виріс. <laughs> Потягується трохи сонний. Е, якраз я трошки вигулюю перед тим, як виїжджати. Е, трактор якби зараз якраз прогрівається, качаються подушки, це все відбувається. І можна буде зараз їхати. Зараз трохи Волтера вигулюю і буду їхати. Що, доїхав я вже своїм Кенвордом до Вісконсина. Е, недавно сюди заїхав, Вісконсин маю на увазі. А як бачите, на вулиці туман. Е, дорога така, та якби трошки обмежена видимість, але нічого. Е, Приїхав на delivery в Вісконсин, поки мене розвантажують, коротке оголошення. Е, Запрошую до співпраці owner ів, тобто власників траків. Е, Зараз я почав співпрацювати з крутими диспетчерами, там хлопці з України, добре грузи, добрі гроси. Так що, кому цікаво, телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят. Приїхав в Вісконсин, дивлюсь, тут місцями посипана сіль на паркінгу. Спочатку не зрозумів чого, тому що температура, в принципі, плюсова. Але насправді, ніфіга, тут видно, що стояв сніг, а навіть такі кусочки снігу ще є місцями. Тобто посипали сніг, тому що паркінг був засипаний снігом. Якби трошки заїжджаєш на Норт Вісконсин від Чикаго і вже погода зовсім інакша. В Чикаго вчора було плюс п'ять-шість, а тут вже набагато холодніше. Добре, мене вже розвантажили, їдемо на пікап і сьогодні знову буду шпарити на Мічиган. Приїхав на пікап, місце стрьомне. Залізяки кругом. Хлопці на форкліфтах їздять тут високо, це все піднімають. Е, мені здається, що мене щось таке будуть зараз теж вантажити, але не знаю, точно не впевнений. Зараз буду чекати, бо роблю check-in, що вони пішли там перевіряти, що я маю зараз забирати. Е, все, я вже завантажився, виїхав з пікапа, е, доїхав до першого truck stop а. І так якби трошки офігів, е, тому що ціна на солярку три вісімдесят дев'ять, е, зі знижкою три п'ятдесят. А такої ціни на солярку не було вже дуже-дуже давно. Е, воно дуже сильно тішить і трошки насторожує, тому що зазвичай, коли щось таке відбувається, потім дуже сильно падуть ціни на грузи. Так що є, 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 є побоювання. Але нічого, поки дешева солярка, заправляю повні баки і їду далі. Все, заправився, виїжджаю. Хочу сказати, що вже давно не заправлявся повні баки на чотириста баксів. Е, сказати, що я радий, то не сказати нічого.
Ну, тому що за чотириста баксів заправка — це реально дуже добре. Все, тепер вже можна спокійно їхати на Мічиган. Дорога сьогодні буде трошки далека, майже шістсот миль. А, не впевнений, що до кінця доїду, але ну, як буде, так буде. Тут якби нема куди спішити. Що, приїхав я в Мічиган, вже розвантажився, он трейлер пустий, лише трошки грязний. Е, треба його зараз позамітати. І хочу вам показати так якби новий девайс, який я купив. Зараз е, робимо його тест-драйв. Купив я собі такий дмухач Дуйко Milwaukee. А яка історія цієї покупки? Е, в- зараз в Home Depot є акція, батарейки, продаю, батарейки з чарджером продаються. І коли ти купляєш ба- дві батарейки з чарджером, то ти можеш вибрати собі якийсь девайс, який ти хочеш в подарунок. А я давно хотів е, собі таку дуйку, тому що з, з віником ходити по трейлері замітати, воно, по-перше, довго, по-друге, дуже незручно. А з такою штукою це набагато швидше. І давно хотів це купити, а вже так якби в Home Depot тут була така акція, то це все я взяв і купив. То зараз йду його випробовувати. Тут все просто, підключається така батарейка, дуйка йде окремо. Е, Тут є два режими, ти можеш вибирати повільний черепашка і швидкий заєць. Е, Відповідно, якщо буде на швидкому режимі, то швидше сяде батарейка. На повільному, на черепашці буде трошки довше с- батарейка протягне, лише вона буде трошки слабше дути. Як бачите, який в мене тут трейлер. Е, ну, не скажу, що він аж капець який дуже грязний, але трошки є мусору. І зараз попробуємо з черепашки. Зараз буде трошки шум, так що звук краще виключайте. Ну, як бачите, навіть в режимі черепашки е, все працює досить непогано, навіть такі грубі куски дошок від палет, але все рівно здуває. Зараз попробуємо ще режим зайця. Все, переключив на зайця. Зараз пробуємо зайця.
Ну, хочу сказати, з зайцем набагато веселіше, все ж набагато швидше здувається. Коротше, лишаю на зайці та йду. Все, буквально дві хвилини, трейлер супер чистий. Все, видулось прекрасно. Що Мілуокі рулить. Виїхав з delivery, їду на пікап. По дорозі заїхав на truck stop Love's. Трошки вигуляти Волтера і взяти каву. Що, цікавий у мене сьогодні пікап. Думав, що я його не буду брати, тому що пізній пікап, але нічого не було іншого. І доводиться таки, таку роботу робити. Сьогодні буде супер нічна робота, одинадцята година вечора, пікап, п'ята ранку delivery, триста миль треба буде проїхати. Тобто спати сьогодні не буду. А е, чим цікаве це все? Е, це я везу сьогодні почту. Е, перед Крісмасом дуже багато треба перевозити почти, тому що йде багато посилок, подарунків і так далі. І е, так якби американська почта наймає так якби сторонні організації, щоб перевозити їхні вантажі. Цим я буду сьогодні займатися. Е, зараз чекаю, коли мене загрузять. І буду виїжджати. Зараз, коли, коли вже завантажать, я вже покажу, як це все виглядає. Е, я коли вже таке робив, ще на своїй першій роботі, е, там був такий контракт, і я возив два тижні цю почту. Е, робота дуже важка, тому що вони завжди пізні пікапи і рано delivery, і так якби це виснажує. Але там вони так якби трошки більше заплатять. Наприклад, за цей вантаж заплатили тисячу доларів. Він йде з Детройта на Аврору триста миль. На сьогоднішній день це вже багато. Тобто, ну, єдине, що дуже незручно, що так пізно вантажитися. Все, зараз йду, може трошки подрімаю, хоча, хоча навряд ли. Все, тепер повністю нічна їзда, пів перша година ночі, е, шпарю на Чикаго. дев'яносто четвертий хайвей. Е, йде через Мічиган, потім Індіана, потім е, він переходить в вісімдесятий хайвей. Вже вісімдесяткою доїду до Іллінойса. І там, е, і там вже потім через Чикаго в Аврору. Ніч, заїхав взяти каву. А вночі сама прикольна тема, щоб не заснути, то щось поїсти. <laughs> Давно так робив. Коли їздив багато ночами, то завжди вночі щось їв. Пузо росте, морда росте, зато спати менше хочеш. Так що <laughs> є і плюси, і мінуси. Так вам на, на замітку, хто бореться зі сном вночі, то саме краще поїсти. Або лягнути спати. Четверта ранку заїхав в Чикаго, зараз їду двісті дев'яносто четвертим хайвеєм, пусто. А в четвертій ранку ще машин нема, так що якщо вам треба доїхати до роботи без трафіків, то виїжджайте в четвертій годині.
І через Чикаго можна проскочити спокійно, без трафіку. <laughs> Ну, я, понятно, жартую. Але таке, для статистики можна собі порівняти, як, як четверта година, як буде дев'ята, десята. Приїхав я нарешті вже в компанію е, на цю почту до мене з Delivery. Став dock, е, капець тупо тут все. А приїхав сюди пів п'ята, зараз вже пів восьма, я тільки став dock. Дуже багато народу, всі якось так не дуже швидко працюють. І взагалі, де, так якби тут все так запла- розплановано дуже, дуже тупо. А, ну, сподіваюсь, більше сюди їздити не буду. Чекаю, коли розвантажать, і буду далі їхати звідси. Що я розвантажився, зараз шпарю, відчіпаю свій трейлер. І сьогодні ще попробую поробити з Амазоном. А, до речі, якщо є owner а, які хочуть е, працювати з Амазоном, то можете зателефонувати. Е, можете так якби працювати з Амазоном через мій аккаунт. Так що, якщо цікаво, то телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят. Все, привіз я трейлер назад. А, відчіпаю трейлер. Відчіпка трейлера відбувається так. Спочатку відчіпаю п'яте колесо. Оцей рычажок потягнув на себе. Е, зараз опускаю лапи. Після того, як опускаю лапи, відчіпаю повітряні лінії і електрику від трейлера. Коли все відчепив, тоді вже можна виїжджати з-під трейлера. Ну що, під'їжджаю я до Амазона. Вон там знаходиться warehouse. Тут хлопець з flatbed ом. Культурний, до речі, хлопець через те, що е- зупинився, каже, в тебе там одна лампочка на траці не світить. Е, я йому подякував. Е, є досить непогані водії. І деякі з них навіть хочуть тобі чимось допомогти завжди. Що, приїхав я на Амазон. Е, трейлер був ще не готовий. Я тут чекав майже годину, поки його завантажили. А, зараз а, вже е, все готово, так якби горить там зелене світло. Якщо вже зелене світло, значить вже завантажений. А, то зараз все чіпаю, піднімаю лапи і буду виїжджати звідси. Е, взяв контейнер цей, він тупо абсолютно новий. Шасі повністю нове, всі колеса нові, диски, тормоза, все це повністю такий ідеальний стан. Йдемо подивимося, що вони тут завантажили. А, ну, звичайний амазоновський вантаж. На тележках. Знаєш, все нормально. Тут є seal.
А і тут є ще щось. Що тут таке, не знаю. Ні, це якесь сміття. Добре, закриваємо двері, буду виїжджати. Що, гружений трейлер я вже скинув на Амазоні, а зараз треба знайти пустий. Має бути на місці дванадцять дев'ятнадцять, е, тобто тисяча двісті дев'ятнадцять. Але тут вони говорять дванадцять дев'ятнадцять, тобто вони кажуть дванадцять дев'ятнадцять. А, йду я зараз шукати, забираю пустий і треба швидко вертатися назад. Е, коротше, з Амазоном така справа, що ти, ти завжди кудись поспішаєш. Тут нема такого, що ти можеш собі розслабити щось зробити. Тут завжди кудись летиш. І це якби трошки воно напрягає, тому що тебе завжди стрес є від цього. Ну що, друга ночі, я їду додому. <laughs> Така була сьогодні довга п'ятниця. Е, досить такий напружений цей робочий тиждень, але нічого, все буде добре. Україна переможе. Слава Україні! Всім пока.